Скільки областей в Україні?
Зараз я підчитаю.
Ні, ні, не порахуєш.
Бо я быстро рахую. Харківський, Полтавський, Київський, Львівський, Рівненський, Івано-Франківський, Тернопільський, Вінницький, так, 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 так. Блін, ну я чесно не знаю.
Ну, ось плюс-мінус.
Ну, десь то, типу, я прочитав двадцять три або чотири.
Добре, супер, двадцять чотири. І в нас є такий напівострів, як він називається?
Ну, Крим.
Е, де знаходиться місто Маріуполь?
Типа, який область?
Так.
Це Донецька.
Супер, молодець! А місто Бахмут?
Це теж Донецьк.
Точно?
Ні, Донецьк або Луганськ. Блін, ну,
Добре, а Луганськ де тоді знаходиться?
ну Луганськ, це Луганська область.
У нас є Хортиця. Де знаходиться Хортиця? В якій області?
Хортиця?
Угу.
Ні, це не знаю. Перший раз чую. Ну, типа, я колись там, типа, бачив якісь там фотки або.